І далі сто відсотків в нас буде в студії тепло, тому що в нас є дві неймовірні гості. Отже, Олена Зуб і Тетяна Вершняк,
Вітаю.
Добрий день.
керівниці зразкового художнього колективу студії народного танцю «Стожари». Вітаємо вас в студії. Розкажіть, будь ласка, що це за колектив, як він з'явився, що цікавого в ньому відбувається, яка історія появи?
Ну, з'явився він <laughs> давно. У дві тисячі четвертому році я прийшла працювати у позашкільний заклад, заклад жовтне, ще тоді Жовтневого центру творчості.
Угу.
Створила, ну, на базі колектив, на базі закладу такий маленький колектив, який назвали «Веселка». Потім до мене приєдналася Тетянка вже, і ми крокували далі вже разом. В десятому році ми змінили назву з «Веселки» на ансамбль народного танцю «Стожари» і поїхали на свій перший фестиваль.
Стожари.
Це було дуже хвилююче, дуже відповідально. Ми взагалі не знали, що, як відбувається. Ну, це такий був досвід, якого ще не було. Ми поїхали в Харків.
Куди поїхали на фестиваль?
Це був міжнародний фестиваль, і ми там здобули
Срібне
сріб-, срібло і бронзу.
і бронзу.
Угу. Тобто відразу.
Да, і потім ми почали вже таке більш активне творче життя, фестивальне життя. Так все відбувалося. У п'ятнадцятому році ми, е, нам е, дали звання «Зразковий художній колектив». Для цього було треба багато чого зробити, і документи, звісно, і, ну, і програму танцювальну.
Окремий концерт.
Колектив, да, окремий концерт, колектив такий ставав потужним. Ну, далі вже ми підтверджували своє звання, і в цьому році ми стали студією народного танцю «Стожари».
Угу.
А в шістнадцятому році у нас при студії з'явився хореографічний гурток «Стожарчики». Це <laughs> підготовка до е, студії, тому що е, в студії можна займатися десять років, нам десять років якось не вистачило, і ми додали два роки ще для малечі чотири-шість років. От, ну і вони приходять спочатку в «Стожарчик», але буває так, що і одразу в «Стожари» діти приходять. Ну і так от займаємо.
Великий колектив у вас?
Ну, е, да, у нас на, на зараз, да, сім груп, і, звісно, що є діти і за кордоном
Так. Сім груп. У нас сім груп.
Ну, зараз, взагалі, як вплинуло повномасштабне вторгнення на роботу вашого колективу?
навчаються, да. Ох, да.
Ну, на початку повномасштабного вторгнення дійсно дуже багато дітей були вимушені поїхати за кордон із своїми батьками. Це було е, для нас більш е, емоційно важко втрачати дітей, втрачати е, ну, взагалі оцю стожарівську родину. Ми дійсно стали саме родиною.
Да.
Ми разом і раділи, ми разом і сумували, ми збирались на свята. І за кожною дитиною, з кожною дитиною ви- виїжджала і наша душа, наше серце. Е, Ми не знали, чи побачимо ми їх взагалі більше. Та?
Знову так, да.
І коли е, ми почали десь е, через місяць е, почали відновлювати наші дистанційні заняття, е, і до нас стали приєднуватись е, діти, які повиїжджали, це було дуже зворушливо. Е, Ну, відчували, що діти е, не хотіли втрачати зв'язок з Україною, і з колективом, і з своїми друзями.
Да.
І це, ну, давало нам надію, надію на майбутнє, на якісь нові е, проєкти, на ідеї, на створювання м, якихось нових номерів, бо, ну, від дітей ми отримуємо більше, ніж ми їм даємо.
Ну, просто жити далі, тому що, е, м, дійсно перші, е, там два тижні, три, да, ми взагалі не розуміли, що, що як, взагалі, як нам жити.
Ну так, так.
Да? А потім вже, ну і ми мали такий досвід е, карантину, дистанційних занять.
Дистанційно.
У нас вже були заготовочки, да, свої якісь там е, заняття такі, е, які ми могли проводити, вже починати. Потім, звісно, ми збільшували е, досвід свій і вже додавали більш цікаві заняття у нас, заняття у нас там ставали. Ну і таким чином і е, наша головна задача була е, е, підтримати діточок, які там і тут. І взагалі, е, навіть якщо вони були в Запоріжжі, все одно було важко. А тут своя була проблема. Ті, ко- е, які поїхали за кордон, у них була своя біда.
Проблема
Да?
Угу.
адаптації, так, до нового
Нема, немає е,
Адаптація.
середовища, так.
поряд нікого свого, друзів, нікого немає.
Друзів нема. Угу.
Е, ті, як, да, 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 да.
А це ж діти, для них це дуже важливо, соціальні оці зв'язки.
І оці спілкування наші, вони, знаєте, ми <laughs> так займалися, а потім розважалися. А з малечою, ну ви ж розумієте, е, ну, у мене там діти п'ять, чотири е, рочки, шість, навіть шість.
Угу, угу.
Але вони такі, знаєте, такі вже у нас, е, ну, такі розумні, да, вони знали, що куди вимикати, що куди вмикати.
Усвідомлені.
І перше заняття так, отуди, отуди посунься, от сюди посунься, отут вище, нижче камеру. Потім вже у нас було так, знаєте, майже професійно все. Ну, таким чином ми м, один одного підтримували, бо і батьки виходили на зв'язок, вони приєднувались, ну, не до занять, ну, після занять, да, ми там батьки, де там батьки, передавайте там, і квіточки показували.
До занять. Ні, навіть батьки зай- займалися, але за е, камерою.
А, займалися. А, за камерою, да,
А разом з вами, да.
Так, так.
що?
Е, Ну, і показували, які вони, вони там квіти вира- вирощують, там, що вони, які поробки роблять. Вони потім, звісно, пішли в якісь колективи вже за кордоном. Які діти виїхали е, з- ну, на нашій території, на Західну, там також шукали щось е, далі, де, ну, вживу займатися, да?
В інші області вони повернулись.
Бо ми не могли займатися вживу. І вони там реалізовували себе, да.
Ну, багато, багато повернулись.
А потім, да, потім багато дітей, е, ну, сімей повернулися, і вони вже м, змогли з нами, м, так спілкуватися.
Чи привнесли ці діти, що повернулись, щось нове в колектив?
М,
Ну, ті, що десь хтось займався, цей
м,
Ну,
досвід.
Ну,
ті, які повернулись, ті, які виїхали просто в інші області.
Угу.
Тому вони не, майже не займались ніде, вони просто повернулись в колектив. А, а ті діти, які виїхали за кордон, так, вони вже пішли далі в інші студії, в спортивні секції. То ми просто з ними зараз виходимо інколи на зв'язок, питаємо, як в них справи, як вони живуть.
ну, да. Ну, і, і ви знаєте, і своє щось вони нове також показують. Наприклад, от, а ми там от так робимо. Я, давайте, показуйте, давайте будемо разом робити це.
Угу.
І ми навіть діти показують нам вправи якісь, і ми вже з іншими дітьми це виконуємо.
Щось цікавеньке таке, так.
От, ну, да, да, виходить дуже класно.
Така колаборація.
Наразі скільки дітей залишилося в Стожарах? От кажете, сім груп. Це наразі чи це було?
Да. Ну, ні, це і зараз, це зараз сім груп, близько сім, е, навіть ста дітей, тому що ем, до нас прийшли діти, які переїхали.
Це зараз.
У нас і раніше були діточки В П О, да? Е, але приєдналися до нас діти, які е, переїхали до нас в Запоріжжя, да, з окупованих територій, і вони приєдналися до нас.
З окупованих територій.
Тому ми із, так і можемо, да, і з цими діточками підтримати, позайматися, які за кордоном, і ці діти, які потребують також нашої уваги, підтримки, ми, ми як дорослі люди це розуміємо, що головне це, перш за все, це психологічне здоров'я, це відносини наші з ними, да, з батьками. А, ну і заняття, е, звісно, е, хореографія, звісно, фізичне навантаження, це також дуже важливо для них зараз, тому що, ну, багато, да, багато за комп'ютерами, багато сидимо, і тому нам треба, і так, ми наполегливо на- до цього так, до них ставимо, щоб вони
Багато ми треба.
Як діти наразі е, до нових знайомств, наприклад, приходять в студію нові дітки, так?
займалися. Да, да.
Е, ну, і
Діти стали більш згуртованими, більш дружніми. Вони відчувають на собі оцю відповідальність, що вони залишилися. І, звісно, коли нові дітки приходять, вони до них, ну, більш лагідно відносяться, з розумінням, до себе в команду так е, при, ну, беруть, приєднують і, ну, відповідально.
Ну, ну це, це і наша задача, да, це і наша така задача, але ми не акцентуємо на цьому. Ви знаєте, ми намагаємось все ж таки більше про позитив, про емоції, про любов, про природу. Так, звісно, буває під час заняття, так, діти, вимикаємось, все, йдемо, ховаємось, йдемо в безпечні місця. Все, ну, буває і так, а буває, що ми, ну, ми намагаємось не зациклюватись на цьому.
Так, ми
Знаєте, щоб все ж таки про дитинство було, а не про війну.
залежимо від обставин, да.
Да, ну, звісно, вони знають про війну, з-, звісно, у них багато інформації, але ми намагаємось від цього якось абстрагуватися, щоб все ж таки у них було дитинство таке щасливе.
До якого віку ми почули з чотирьох рочків у вас і до, до вісімнадцяти.
вісімнадцять.
Да.
Чому вчите? Що таке стожари? Чому ви вчите, що це за народні танці?
Ну, <laughs> спочатку це дитяча хореографія, основи хореографії. Ну, а потім спочатку вони займаються, ну, я з малечою займаюся з чотирьох до восьми, до дев'яти років, а потім я передаю Тетяні Савельні своїх діточок всіх. Ну, буває, хтось переходить, хтось новий додається, хтось йде, ну, кудись далі.
Кудись далі.
Хлопці у нас якось в спорт багато йдуть. Поки малі, вони нормально і до хореографії відносяться, а потім більше в спорт, але залишаються і хлопці, і я передаю Тетяні Савельні, і вона вже з дорослими дітьми спілкує, ну, навчає, да, більш таки.
Так, ми вже більше, ну, основа – це класичний танець, народна хореографія. В цьому році ми додали вже елементи акробатики, бо дітям це, ну, цікаво.
Ну, це не, ну, важкувато, звісно, в наших умовах. Да, ну.
Але так, ну, їм це завжди цікаво.
Як створюєте танці? Наприклад, от поїхати на фестиваль, це ж треба низка якихось номерів, наприклад, так? Чи що потрібно?
Ну так, <laughs> музика.
Муза потрібна, да.
Натхнення.
Натхнення.
Ми його черпаємо від дітей.
Да.
Діти, ну, якщо в них очі горять, то дійсно нам і самим хочеться щось зробити, щось цікаве, щось е, дати дітям нові якісь знання. Е, і так створюється.
Яку роль саме народний танець відіграє в житті дитини? Чому, чому дитині ви, особисто ви, рекомендуєте піти саме на народний танець?
Ну, народний танець – це е, не просто рухи. Це, е, ну, мабуть, поклик душі, це е, єднання з нашою е, землею рідною, це е, ну, дух наш козацький.
Це душа, да. Це душа народу.
І тому е, зараз діти це відчувають, в них є потреба до цього.
Да.
Е, тому е, Наразі в нас є е, проєкт, ми впроваджуємо.
В нашому центрі творчості, да.
Е, в центрі творчості є етноспадок, е, це е, поглиблені знання саме е, нашого запорізького регіону.
Ну, взагалі, в центрі творчості є проєкт, да.
І наш колектив е, вибрав собі такий напрямок е, в цьому проєкті е, «Пори року. Обрядовість в народній хореографії». Ми е, дітям починаємо розка- розповідати, е, як жили наші пращури, е, наші предки, е, чим вони займались, е, які обряди в них були,
Круто.
Як відпочивали.
е, так, які пісні е, співали, які танці танцювали, в які ігри грали. І дітям це цікаво. І, ну, це дуже великий такий проєкт, е, він розрахований на декілька років.
Да.
Е, Ми тільки почали е, впроваджувати е, весняний цикл, е, пограли з дітьми, е, розповідали, танцювали. І від цього проєкту вже так само йде далі ідея с- на створення нових е, танцювальних номерів. Є вже в нас, да, вже є в нас танцювальні такі номери.
Ну, він і вже, і, да, ми вже створили.
Е, Діти з задоволенням танцюють.
Вони і раніше були, просто ми так не оглюб-, не углублювались в, м, саме в пори року.
Ну, ці нюанси, якщо це
Так, так.
Да. У нас і веснянка була, і подоляночка у нас була, у нас були, е, і зимові танці у нас були.
Угу. Ну, не було, не було такої усвідомленості саме
Але, да, знаєте, да,
Усвідомлення, да, да,
пов'язування.
усвідомлення і взагалі традиції, да, от що традиційно, да, і чому так, чому це, чому, тому, ця гра оце нам, да, дає, показує.
да.
Отут вони отак робили, а ми, а ми це вже робили, ми навіть не знали.
Навіть, навіть е, рухи або малюнки в танці, які ми е, раніше просто виконували, дітям розказували, показували. Е, зараз вони е, розуміють, що це, звідки воно пішло.
надійшло
Тобто
Да,
усвідомлення, да,
з'явилося
так, да.
таки
підґрунтя таке, да, ментальне.
Так, так.
причинно-слідковий зв'язок, да. Е,
Ну, знову ж таки, такі великі зсуви відбуваються навіть в танці через повномасштабне вторгнення, і з- іноді виникає питання, що дуже багато таких позитивних моментів завдяки цьому жаху, який відбувається.
е, так, тим не менше, як наразі е, фестивалі, якісь, можливо, конкурси берете участь? Чи зараз з цим складно дуже?
Ну, ну, ви знаєте, е, да, було дуже складно на початку, потім ми почали, так, знаєте, себе оговтувати трошки. Взагалі наші батьки – це наша сила, це наша любов велика, любов наші діти, батьки наші, це, от ми, як вже Тетяна сказала, це наша стожарівська родина. І дійсно оця підтримка стожарівської родини, вона відчувається і в горі, і в радості, <laughs> да, як то кажуть. І е, батьки наша така потужна сила, які нам допомагають, які е, знайшли можливості.
Можливість.
І нам перед фестивалями, ну, ми готуємось, да? Ми там вивчили рухи, розібрали те все, а потім ми готуємось вже у безпечних умовах, вже готуємось до фестивалю. Тому ми і зараз були учасниками фестивалю, ну, там декілька фестивалів у нас вже було, що ми змогли дати дітям цю змогу завдяки батькам. Ми вийшли, ми показали, ми можемо. Вони були такі щасливі, це були такі емоції. Ну, взагалі, коли і карантин був, да, так, <laughs> так і батьків.
Як у дітей, так і у батьків. У батьків ще, мабуть, більше були емоції.
І у, на, і у нас е, на карантині, от ми коли не були на сцені, то був жах. Потім ми вийшли, насолоджувались. І от зараз також,
Зараз, до речі, можна побачити фотографії.
Ми бачимо, да.
да, а, да, <laughs> це наші батьки.
Костюми, де берете костюми?
Батьки.
Це наші батьки. Батьки – це наше все. Це наша така, знаєте, потужна сила, яка нам дає можливість рухатись, взагалі існувати, взагалі, ну, ми насолоджуємося своєю професією, ми, у нас робота, ну, ми щасливі в нашій роботі, тому що ми займаємося улюбленою справою. Да, це наші діточки.
Як доєднатися до вашого колективу, якщо дитина, наприклад, не вміє танцювати, а вже там десять років, наприклад, дитині?
Є такі дітки, які до нас приходять і в такий вік.
Да.
Вони потрапляють, звісно, в групу свого віку, і ми намагаємось адаптувати дитину і якнайшвидше все ж таки вивести дитину на сцену, допомагаємо вивчити рухи, відпрацювати. Так.
Діти інші вивчають, ну, допомагають, да, да.
І діти допомагають, не тільки ми, так.
Тобто легко адаптуватися дитині новенькій в колективі?
Ну, ми, ми робимо все можливе, щоб їм було легко адаптуватися. Да. Ну, ми намагаємося.
Куди далі можуть діти піти з вашою, скажімо так, освітою? Да? Тобто ви даєте базу, ви вчите, ви надихаєте.
Да.
Наші випускники поступають у вищі навчальні заклади, саме на хореографію, так, фахові.
Фахові навчальні заклади, да. Ну,
Не всі, не всі, але ті діти, які вже відчули цю любов до танцю, так, вони поступ, ну, вступають, закінчують і далі йдуть танцювати в професійні колективи.
ну, у нас так, ну, це, <laughs> у нас наші доні <laughs> також танцювали в нашому колективі. Е, у, у Тетяни донечка танцює вже професійно, моя не пішла <laughs> далі в хореографію, але вони мають досвід.
Ну, кожен обирає свій шлях, те, що тобі до
Так, да, да,
Так, і навіть, навіть Катрусі досвід цей допоміг
вподоби, куди лежить серце.
да.
в житті.
Як би вона не хотіла, все одно стала творчою людиною. <laughs>
Чи багато хлопчиків у вас? Головне питання.
З хлопчиками, так.
<laughs>
Це так, це наш біль.
Ну, як малечі, да, малечі.
Угу.
А от далі,
Тобто той момент, коли батьки за ручку
Ти хочеш
да,
привели,
Так,
да,
піти зараз
так.
да, приходьте,
до колективу «Стожари»?
я просто теж коли займався в дитинстві танцями, тому мені цікаво, чи
приходьте.
Хлопчиків завжди не вистачає, да?
змінилася ця тенденція?
Да, ну,
Ну, зараз е, діти більше йдуть е, кудись у спорт, е, футбол, якісь е,
Угу.
ну,
на боротьбу. Е, і, е, ну, дійсно хлопців в нас не вистачає. Тому е, більш дорослі дів- дівчата в нас танцюють, е, да, дівочі.
Хочеться, да. У нас старша група, так виходить, що дівчата, да, дівочі. Але, да, середня група, ну, декілька, да, у нас дві середні групи, там, молод-, ну, ми їх так собі розподілили, що вони молодші, середні, старші, <laughs> е, то там є хлопці, але х х-, дуже хочеться, щоб вони й далі йшли.
І в малюка хлопці є, так.
Да. Да.
Дай Боже вам натхнення, процвітання студії, щоб більше і більше ви випускали е, дітей, які будуть
Дякуємо. Дякуємо.
Дякую.
обирати собі такий творчий шлях на майбутнє.
Дякуємо,
Дякуємо.
Отже, в нас в гостях були Олена Зуб та Тетяна Вершняк, керівниці зразкового художнього колективу студії народного танцю «Стожари».
дякуємо.
Отже, дякуємо за цікаву розмову. Е, батьки, відводьте дітей на народні танці. Нехай вони танцюють, нехай вони дізнаються про нашу культуру, нашу історію і традиції, і розуміють, в чому Україна є унікальною.